Вітаю всіх присутніх на каналі Майстер - клас. Сьогодні демонструю вам застібку в жіночій блузці. Застібка Поло досить розповсюджена, виготовляється в чоловічих, жіночих та дитячих виробах. Отже, будь ласка, підходьте ближче. Ширина планки 2 см. Планочка застібається на 4 петлі виметані. Застібається на 4 гудзики. Внутрішній край обметаний. Зараз ви подивитесь послідовність обробки. Єдине, що я перед тим, як вже виконала розріз, я забула акцентувати увагу, що обов'язково перед тим, як ви розрізаєте, потрібно продублювати планку саме флізеліном, нетканим матеріалом флізеліном, для того, щоб планка була більш формована. І саме головне, отут, де кутики, коли ми їх розрізаємо, вивертаємо, я показувала цю послідовність обробки в кишенях, то обов'язково це місце повинно бути продубльоване. То ви будьте пильними, спочатку продублюйте вхід в застібку, аж тоді вже починаєте обробляти. Отже, приємного перегляду. Зверніть увагу наперед, застібка Поло. Я розрізала попередньо, тому що є малюнок, не видно мелову лінію. Ви можете не розрізати. Я не дорізала 1 см до завершення, бо тут ми маємо кутиком розрізати. Трошечки пізніше покажу. Підготуйте дві планки. Ну, довжина, дивіться, має бути довше, ніж розріз, ну, хоча б на 2 см, бо тут ще ми маємо дошити нижче, на кутики. Від розрізу приблизно десь ще 2 см нижче. По моделі, скільки у вас виходить тут довжина, бажано. Зверніть увагу, запрасована планка майже 3 см. Оскільки у вас тут буде 2 в готовому вигляді. Так, Оля, 2 см ви плануєте? Намічаєте все по 2 см. На одній планці та на іншій. Отак, все намічаєте по 2. Я взяла ручку. Ця ручка така звичайна, але після прасування лінії всі зникають. Це ми цю ручку взяли, Оля, чи ні?
Цю взяла.
Да, бо зараз ми тут зробимо.
Так, все ретельно перевіряєте, 2 см. Можна користуватися обмилком. Дивіться, оскільки планка в готовому вигляді 2 см, то від розрізу в один бік 1 см і в другий бік 1 см, щоб так само було ширина між швами 2 см. Так, і дивіться, от, ми повинні зараз оцей 1 см пришити стик до зрізу. Я не буду сколювати, я вам поясню, а ви зараз самостійно зробите. Добре виклали і пришиваєте планку на 1 см. Пам'ятаєте, розріз у нас саме ось тут. Намічаєте, але шов ви виконуєте нижче на 1 см. Тому що ми маємо тут розрізати кутик, щоб було місце. Ви так само пришили один бік і пришиваєте інший. Пришиваєте планку з боку планочки, з одного боку і з іншого. Ширина шва 1 см. Пам'ятайте, що строчку продовжуєте нижче наміченої лінії на 1 см. Зверніть увагу, планка пришита. Немає значення, чи ви з правого боку починаєте, чи з лівого. Пришита на 1 см. Подивіться, де розріз, а строчка виконана нижче на 1 см. Так само пришиваєте зараз іншу планку на протилежному боці. Так само сколюєте кравецькими булавочками і пришиваєте. Сколюєте булавочками, щоб було легше пришивати планку. І переходите за машинне робоче місце. Намітили контрольну лінію і переходите на машинне робоче місце. Зверніть увагу, планки пришиті. Я з'єднаю від шва, ширина планки 2 см. З іншого боку так само, від краю планки. Тут не видно, бо мерехтить тканина така з невеличкими цяточками. І між швами також повинно бути 2 см. Так, 2. Коли ви це все перевірили, рухайтесь далі. Зверніть увагу, розріз трошечки вище, ніж дві паралельні строчки. Зараз ми повинні, так як в кишенях я вам показувала, розрізаємо кутики.
Розрізаєте. Я це все показувала, але ще раз покажу. Це все я показувала на кишенях, як розрізати кутик. Не дорізаєте 2 мм, навіть 3. Отак, акуратненько. З одного боку та з іншого. Отак укладаєте, як я показую. В інший бік. Можна сидячи виконувати розріз. Так, акуратненько. Дивіться, краще, може, тут трошечки не дорізати, вивернути, ніж ви переріжете, і буде дирка. Так, оскільки це жіночий виріб, то планочка застібається справа на ліво. То треба добре все розкласти. От ще раз уклали. Кутик вивертаєте. Цю планочку, яка зверху, піджимаєте прямо під край. От, де згин завершується, отут. Зараз йдете за робоче місце машини, за універсальну машину. І оцей кутик закріплюєте, але попередньо от, прямо таки підтягніть оцю планочку під шовчик, щоб тут не було зазору. Оце ви зараз виконуєте самостійно, зшиваєте. Щоб було зручно. Трошечки пальчиками розтягуйте, але не сильно, щоб не було видно шва. Акуратненько. Припуски запрасовуєте разом на планці. Зверніть увагу, дві планки вже пришиті з одного боку, з іншого. Кутик оброблений. Так само я говорила, як в кишенях обробляємо кутик, так само і на застібці полу. Виконали. І після цього треба зрізи обметати. Ось так, з виворітнього боку укладаєте на край обметувальну машину і обметуєте. Щоб була красива строчка, подивіться, от машинна строчка. Оля, приблизьте трошечки. От машинна строчка, щоб була гарна, то ви ставите лапку так, щоб ця строчка була посередині лапки. І так обметуєте по краю, не перериваючи строчку, по низу і знов по краю іншої планки. І тоді вже застібка поло буде частково готова, тому що далі ми можемо обробляти плечові зрізи, і тут буде передбачено або кнопочки, або петлі. Там вже, як захоче замовниця, так собі і зробить. Обметуєте застібку полу саме по краях.
Все добре.
Да, я знаю.
Да, акуратненько. Зверніть увагу, студентка обметала край планки, понизу край планки. Отже, застібка поло виконана. Ще не остаточно, тому що ще буде оброблятись блуза, але перед уже виконаний. Далі ми можемо перейти на плечові зрізи. Хочу вам продемонструвати штани жіночі. Студентка пошила. Тут залишається ще добре відпарити. Відрізний бочок підзор ми застосували суцільно кроєний, плавно переходящий в підкладку. Я так застосовую в своїй практиці. Внутрішня частина з підкладки. Можна ставити карманку, бяс можна поставити. От запроєктовані по дві склади на передніх половинах. Кишеня як гарно виконана, зверніть увагу. Низ з манжетою. Досить акуратно. От такі у нас талановиті студенти.